Головний трофей повернувся до Івано-Франківська. За підсумками трьох проведених матчів у Палаці спорту гравці народного футбольного клубу «Ураган» здобули перемогу у фіналі восьми Кубку України з футзалу сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Про перебіг змагань розкаже наша Ольга Нестерук.
Три матчі за чотири дні. Свій шлях у фіналі восьми Кубку України гравці народного футбольного клубу «Ураган» розпочали з поєдинку проти хмельницького «Сокола». В одній четвертій фіналу червоно-чорні впевнено обійшли суперника з рахунком чотири два. Відкрити лік голам на табло вдалося капітану франківців.
Завжди стараюсь викладатись на максимум, заряджати, можливо, цим партнерів, якщо виходить. Деколи виходить, інколи ні, але це футзал. Стараємось завжди викладатись на максимум і робити свою роботу добре. Звичайно, ми раді перемогти, але це тільки один крок, і я думаю, далі більше. Я думаю, що ця перемога додасть нам впевненості в собі. Віра в нас в себе є, і я думаю, що всі підійдуть до наступної гри у хорошому тонусі і у сильному дусі.
А далі на франківців очікував поєдинок проти команди «SkyUp Футзал». В основний час однієї другої фіналу суперники розписали мирову три три. А вже в серії післяматчевих пенальті перемогу святкували «Дракони».
Розбігається Терентьєв. Все! чотири один! Ураган Івано-Франківськ у фіналі, друзі! Бог ти мій! Бог ти мій! Ураган обігрує СкайАп Футзал.
Моя команда, і це є свідчення того, що ми один за одного до кінця, від першої до останньої секунди. І враховуючи те, що ну, хлопці створили таку е, неймовірну гру, атмосфера для глядачів, я в свою чергу не міг їх підвести. І ну, ми всі сьогодні були задіяні. Три воротаря – це ну, так якось незвично, але насправді воно так було. Кожен допоміг, Саша так сталося, що не зміг продовжити, Олег підтримав, я закріпив нашу, ну, наш успіх. Хто би що не казав, все рівно є доля везіння в якійсь мірі. Але ну, ми відпрацьовуємо цей елемент, це не прийшло так просто з нічого. Ми це відпрацьовуємо, вдосконалюємо, і це принесло свої плоди.
Уже у фінальному матчі червоно-чорні поборолись за кубок з гравцями команди «Суха Балка». В результаті впевнена перемога за ураганівцями. На табло шість чотири. Трофей повертається до Івано-Франківська.
Капітан Урагана Мар'ян Масевич. І ось вона ця мить. Тріумфатор,
У нас дійсно сім'я, у нас дуже хороший симбіоз тренерського штабу, керівництва та гравців, що виливається і на паркет. Ми це вже станом на зараз показали в наших матчах, коли не все в нас складається. Через різні фактори. Інколи ми не до кінця граємо, як домовляємося в роздягальні на протязі мікроциклу, проте ми це компенсуємо своїм, своїм характером, молодістю, грою до кінця, вірою один в одного.
Цьогоріч народний футбольний клуб «Ураган» вчетверте став володарем Кубка України.